Берпі – це найкраща вправа для всього тіла. Вона включає в роботу всі м'язи, миттєво піднімає пульс і дозволяє спалити велику кількість калорій. На одне берпі затрачається приблизно півтора кілокалорії. Пропоную вам три рівні складності цієї вправи. Перший рівень – початковий. Швидким кроком, без стрибка, прийміть положення планки. Контролюйте поперек та положення долоней під плечовими суглобами. Опустіть коліна та виконайте відтискання, відводячи лікті назад. При цьому тіло від колін до маківки повинно утворити одну лінію. Виконайте стопами крок до долонь та зробіть стрибок вгору. Другий рівень – середній. За допомогою стрибка прийміть положення планки. Контролюйте поперек та положення долоней під плечовими суглобами. Згинаючи лікті назад, торкайтеся грудьми підлоги. При цьому ваше тіло – рівна лінія від п'яток до маківки. Впирайтеся на коліна перед підйомом. Стрибком перенесіть стопи до долонь і виконайте ще один стрибок вгору. Третій рівень – профі. За допомогою стрибка прийміть положення планки. Контролюйте поперек та положення долоней під плечовими суглобами. Згинаючи лікті назад, торкайтеся грудьми підлоги. Ваше тіло представляє собою рівну лінію від п'яток до маківки. Підніміть себе вгору, розгинаючи лікті, але не прогинаючись в основних суглобах, і стрибком перенесіть стопи до долонь. Потім вистрибніть вгору, максимально підтягуючи коліна до грудей.
Почніть виконувати по десять берпі в день, поступово збільшуючи їх кількість. Також експериментуйте з різним рівнем складності. Після виконання цієї вправи ваш метаболізм буде працювати набагато активніше протягом всього дня. Робіть берпі і будьте у формі!